Доброго вечора всім! Чи був час у народів, які підлягали знищенню руками єврейського народу? Чи знали вони про Бога і про гріх, який вони чинили? Чи вони були у незнанні? Безперечно, вони все знали. Один із прикладів – Єрихон, місто, яке підлягало винищенню. Блудниця Рахав, мешканка цього міста, сказала єврейським шпигунам, що прийшли до міста: «Я знаю, що Господь дав вам цей край, і що жах перед вами напав на нас, і що всі мешканці цього краю омлівають зо страху перед вами, бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту, і що зробили ви обом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сигонові та Огові, яких ви вчинили закляттям, і чули ми це, і зомліло наше серце. І не стало вже духу в людини зо страху перед вами, бо Господь Бог ваш, Він Бог на небесах, угорі і на землі долі. А тепер присягніть мені Господом, що як я вчинила з вами милість, так зробите і ви милість домом батька мого, і дасте мені правдивого знака. І зоставите при житті батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і все, що їхнє, і врятуєте наше життя від смерті». Рахав та її сім'я залишилися живими, хоча вони були жителями Єрихону і не мали жодного відношення до Божого народу, а місто було стерте з лиця землі.